Мандруючи Ukraine і світом, Руслан Теліпський каже, буває так, що у маленькому селі побачиш великий пам'ятник Тарасу Шевченку, а у великому місті – маленьке погруддя. Так, переконаний він, проявляється ставлення громадян до великого поета і художника. Біля одних пам'ятників завжди свіжі квіти, а біля інших – лише на державні свята. А ще буває так, каже автор світлин, що просиш у якомусь населеному пункті показати, де стоїть Шевченко, а натомість приводять до Леніна. Є пам'ятники, розповідає Руслан Теліпський, з яких з завершенням радянської доби поспіхом знімали голову вождя пролетаріату і ставили голову Шевченка, як, наприклад, у Гощі. Втім, серед усіх меморіальних згадок про Кобзаря найвдаліший, на думку фотографа, пам'ятник у Кирилівці, сучасне село Шевченкове, де до 14 років проживав поет.
Це молодий Шевченко, Тарас мандрує. Він йшов босоніж, взяв на палку чобітки, якісь там канапки, і провіант, і пішов на світ очі шукати щастя і пізнавати цей світ. І це для мене дійсно символічно, це, власне, перегукується якимось чином і моя доля. Так як я сам мандрівник, я мав можливість і завжди буваю в різних країнах, не тільки в Україні, я завжди подорожую.
Подорожуючи, автор світлин дізнався про те, що багато пам'ятників існує лише на папері. Насправді вони давно зруйновані, як, наприклад, у Вірменії. В Україні є багато однакових пам'ятних знаків Шевченкові, розповідає мистецтвознавець, бо ще за радянських часів їх робили на конвеєрі. З визнанням України як незалежної держави Шевченка почали зображувати і як поета, і як художника, і як мандрівника. Про пам'ятник у Рівному автор фотовиставки говорить, що він один з небагатьох, де Кобзаря зобразили молодим, а не старцем, як зазвичай. Руслана Броновицька, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.